Ірод цар усіх сильніший, всіх багатший і мудріший. Добре в світі тим живеться, хто царями назоветься. Хто багатий і щасливий, і до того ще й красивий. І куди це ви йдете? Що так нагло мимо прете? Ви що не бачите село? Що вам крупно повезло? Перед вами Ірод цар, генеральний секретар. Я тут не таблом торгую, я тут справами керую. Не підпишу я угоду, і будете в дюрі до скону. Цінами на газ за душу. Я ж з сусідом жити мушу. Я Європі сказав ні. Покоряйтеся мені. Швидко на коліна впали і мені ноги цілували.
Відчепися ти, заразо, не доводь народ до сказу.
Ми хотіли у Європу, ну а ти послав нас в жопу!
Досить нам їх же бити, ми по-людськи хочемо жити.
Ми йдемо в Україну, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився, пеленами оповився.
Хочемо ми його вітати і царем його признати, щоб навіки зло пропало, а добро запанувало.
Що? Яка ще дитина? Що за чорна нині днина? Зазіхають на корону Іродову по закону.
Ти є цар, та тільки земний, народився ж цар таємний, що постане над землею і небесами, і над всіма царями. Він не цар, він вічний Бог, що царює без тривог. Ти, ти боїшся цього Бога, бо лиха твоя дорога.
Оце так собі заявки. Звідкиля ви взялись? На мою безмежну владу взялись запопались? Ще чуть-чуть корону знімуть і бабло усе віднімуть. Ей, сторожа! Всіх тримати і нікуди не пускати!
Галичани люди милі, поки їх не зачепили. А як будеш приставати, то й ми можемо в рило дати.
Ти лютуй, кричи, дарма, можеш з цапки стати. Та історію земну не переписати.
Так. Швидко скликати нараду. Всіх міністрів, військо, раду. Ви, шановні іностранці, і ви з країни голодранців. Йдіть щасливо в добру путь. Може, вас чорти знайдуть.
Як скоро буде для мене забава. Криза влади настає, буду дуже рада. Всюди хаос і бардак, всюди безпорядки. До землі я всіх пригну і не лишу й лад. Ірод катиться і скаче, як сіль на пательні. Певно, буде закликати всі сили пекельні. Тих звільнити, тих побити, тих порозганяти, щоби люду в Україні правдоньки не знати.